На цьому місці було приміщення нашого садочку, ясла садочок «Каштан», але внаслідок ракетного і авіаудару він був повністю знищений. Провели демонтажні роботи, розробили проєктно-кошторисну документацію на будівництво нового садочку, пройшли всі процедури і зараз разом з департаментом регіонального розвитку Київської обласної ради адміністрації будуємо новий садочок. Новий садочок буде розрахований на 85 місць. Тут на території буде у кожної групи буде окремо свій майданчик, окремо входи-виходи. Дуже сучасний проєкт, дуже гарний, з усіма вже заощаджувальними моментами, з усіма вже враховані енергозберігаючі технології, з ліфтами. Буде такий комплекс чотирьох будівель, будуть тут чотири групи знаходитися. Вже обов'язково буде тут вже бомбосховище, споруда цивільного захисту і буде два поверхи. Це буде перший готовий наш об'єкт з комплексної забудови центру, який буде окрасою нашого села.